Служба автомобільних доріг у Полтавській області відтепер офіційно стала службою відновлення та розвитку інфраструктури. У зону відповідальності фахівців служби входять транспортна інфраструктура, будівництво і реконструкція житлових об'єктів, об'єктів соціальної сфери, громадського призначення, ЖКГ, енергетичної інфраструктури, захисних споруд тощо. Також працюють над збором та аналізом інформації про спричинені російською агресією руйнування та потребу у відновленні в кожній окремо взятій області, повідомляється на офіційному сайті Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Полтавській області. Служба є структурним підрозділом Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України, підтримує діяльність агентства, забезпечує експертизу, нагляд, прозорі та ефективні процедури закупівель в межах проєктів у Полтавській області. Водночас служба є помічником органів місцевого самоврядування і допомагатиме їм готувати проєкти відновлення та післявоєнної відбудови. Трансформація служби передбачає розвиток на основі затверджених агентством відновлення процедур, принципів та підходів, зокрема створення в службі антикорупційного офісу. Він відповідатиме за впровадження найкращих антикорупційних практик та внутрішнього контролю за їхнім дотриманням.